Російський найманець, який обстріляв поліціянтів у Ростовській області, заявив, що прийняв правоохоронців за українців. Як стверджує Павло Ніколін, він заблукав і ненавмисно перетнув кордон Р Ф. Поліціянти були не в службовій формі і не показали документи.
Э, Я пересек, даже не знал, то, что пересек.
А для какой цели вы, ну, ушли? С...
Я не ушел. Я просто отстал от группы и все.
Ну, то есть вы заблудились, получается?
Да.
А зачем вы стреляли в полицейских?
Там думал, укроп.
М?
Думал, укропы.
Чоловік зазначає, що служив в групі П В К «Вагнера». За інформацією РІА Новості, порушника заарештували. Нагадаю, днями дезертир Павло Ніколін у Новошахтарську Ростовської області відкрив вогонь по правоохоронцях з кулемета. За інформацією російських ЗМІ, патрульні натрапили на чоловіка біля місцевого заводу, коли шукали зниклу жінку. Самі ж були одягнені в цивільний одяг. Стрілок мав форму військових Збройних сил Російської Федерації. Він якраз йшов дорогою зі зброєю в балаклаві, коли помітив автомобіль патрульних. Саме тоді й відкрив стрілянину. У результаті поранено одного поліціянта.